Напередодні Волинь зустрічала ультрамарафонців-рятувальників Володимира Сковородка та Сергія Боркова, які одинадцятого серпня стартували у Києві, а двадцять четвертого серпня планують фінішувати у Варшаві. Цей забіг українські рятувальники здійснюють у рамках проекту «Ультрамарафон Вдячності», що об'єднує Україну та дружню нам Польщу. Як зустрічали марафонців-рятувальників у Луцьку, бачила Ольга Яцюк.
вісімсот кілометрів за чотирнадцять днів від столиці України до столиці Польщі мають подолати рятувальник з Києва Володимир Сковородка разом зі своїм волинським колегою Сергієм Бурковим.
Ініціатива участі і проведення ультрамарафону за маршрутом Київ-Варшава належить київському рятувальнику Володимиру Сковородці. Він прийняв для себе таке рішення про те, що він пробіжить і приверне цим самим увагу громадськості до тих проблем, які є на даний час в рятувальної служби сто один, і таким чином залучить кошти для покращення матеріально-технічної бази гарнізону служби сто один Де Ес Ен Ес Києва. Йому в допомогу викликався брати участь у ультрамарафоні Сергій Борков, це командир відділення з шостої державної пожежно-рятувальної частини міста Ківерці. І щодня він долає з ним дистанцію по п'ятдесят кілометрів. Ну, Володимир Сковородка трошки більшу дистанцію. Це залежить від того, як побудований вже маршрут.
Екватор маршруту ультрамарафонців якраз припав на Volyn. І у сьомий день від старту вони перетнули Луцьк. На в'їзді до обласного центру їх радо зустріли волинські рятувальники, патрульні, спортсмени, волонтери, які також приєдналися до бігу, аби підтримати ультрамарафонців, випробувати свої сили та допомогти зібрати кошти на потреби рятувальникам. Від стели Луцька учасники акції бігли вздовж центральних вулиць міста до Луцького замку. Там ми й поспілкувалися з нашими героями. Як зізнається ініціатор ультрамарафону Володимир Сковородка, Луцьк добре знає, адже тут навчався у Волинському національному університеті. А взагалі родом з Луганської області. У шість років переїхав на Volyn, а зараз живе і працює у Києві в управлінні Де Ес Ен Ес України. Дану акцію задумав здійснити в знак подяки полякам за допомогу українцям під час війни. Раніше такої дистанції не долав і вже впродовж семи днів біжать по п'ятдесят-сімдесят кілометрів.
Сьогодні так чудово все, дистанція зайшла, все добре, друзів багато. Рівненчани провели до кордону з Волинською областю, Volyn зустріла душевно. І спортсмени волинські вели аж до, до цього місця.
Володимир Сковородка зізнається, що попереду довгий маршрут, але фініш запланований символічно на День Незалежності України.
Фініш двадцять четвертого на День Незалежності неньки. Постараюся фінішувати. Таким чином зустріти наше свято, згуртувати наші, наш, нашу країну, наші країни, подякувати Польщі і повертатися далі до перемоги, працювати.
Разом із Володимиром Сковородкою долає дистанцію волинський рятувальник з Ківерець Сергій Бурков.
Важко долається дистанція, але біжу.
Що в такі хвилини підтримує, коли важко?
Сім'я.
На маршруті слідкує за фізичним станом спортсменів реабілітолог з медичного центру Де Ес Ен Ес України Руслан Буток.
Ми з Володією стартували з Софіївської площі і будемо до Варшави супроводжувати. Я як реабілітолог для відновлення і біжу поряд з ним також. І мені треба бути поряд, слідкувати за здоров'ям спортсменів, відновлювати їх скоріше, дивитись, як і що.
Одним з найстарших учасників заходу, який приєднався до забігу у Луцьку, став шістдесятирічний рятувальник Ярослав Немченко.
Почуваюся приємно втомлений, отримав задоволення. Пробігли приблизно сім кілометрів, чуть-чуть більше.
Спільне фото і далі на маршрут. двадцятого серпня українські марафонці-рятувальники планують перетнути кордон Польщі, щоб двадцять четвертого числа бути у Варшаві. Під час забігу вони мають намір зібрати два мільйони гривень, аби придбати сучасне обладнання для водолазно-рятувальних робіт. І в цьому їм допомагають усі небайдужі, котрі долучаються до акції. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик та Мирослав Хотимчук для новин на часі.